Привіт, я Світлана Бочуляк, і сьогодні я вам покажу, як пошити ось такий гарненький бантик. Цей бантик зі стрічки шириною два з половиною сантиметри, він виходить розміром вісім з половиною сантиметрів. Цей бантик ось такий багатошаровий, або ж можна пошити ось такі бантики за цим майстер-класом. Він мені трішки нагадує американський бантик ось цими своїми такими закрутами стрічки. Тож, якщо вам цікаво, як пошити таку красу, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри. У мене ось така репсова градієнт, також однотонна репсова стрічка, саме для цього бантика потрібна, фетровий кружечок, резинка, декоративна серединка, стрічка для перетягування серединки бантика та інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною вісімнадцять сантиметрів, два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик. Стрічку я нарізаю термоножем, тому вона в мене опалена. Якщо ви нарізаєте стрічку ножицями, її потрібно додатково опалити. Коли я складаю стрічку, я слідкую, слідкую так, точніше дивлюся, з якої сторони в мене гарний узор, гарний колір стрічки. Ось так в мене буде. І прошию один відрізочок та інший. Також ось так прошию. Коли я прошила, я перевіряю, чи ось тут рівненько, стягую, зроблю декілька обертів та зафіксую. Тепер ми з вами підготуємо квіточку. Для цієї квіточки мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, довжиною п'ять з половиною сантиметрів, чотирнадцять відрізків. На одному відрізку я вам покажу, як складати пелюсточку для цієї квіточки. Це є камелія. Я повертаю цією стороною. Ось тут є опалені ці частинки, тому що стрічку я нарізала термоножем. Роблю один трикутничок, другий. Ось тут сховаю вузлик, щоб його не було видно. Починаю прошивати згори. Роблю ось такі проколи голочкою. Захоплюю кутик ось тут. Тепер цю частину стрічки також складаю трикутничком ось так та сюди. Захоплюю кутик і ось такі проколи голочкою приблизно на однаковій відстані я роблю. І тепер, коли я стягну, утвориться ось така красива пелюсточка, рівненька. Для нижнього шару я наберу вісім пелюсточок, для верхнього шість пелюсток.
Я пошила заготовки на шість та вісім пелюсточок, відкладу їх поки що сюди. Тепер підготую ось цю частину бантика. Для цього мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Я її складаю наполовину. Тепер прошию так, щоб з'єднати стрічку, але не буду стягувати. Ось така заготовочка. Тепер я дивлюся, з якої сторони кращий буде узор для, ось кольори будуть кращі для мого бантика. Я хочу, щоб ця частинка була, тому я ось так загорну. І тепер вирівнюю ось тут. Ось утворився кутик. Я ховаю вузлик і ось так прошию. Тепер стягну і зафіксую. Для основного бантика мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною п'ятнадцять з половиною сантиметрів, чотири відрізки стрічки з малюнком та чотири відрізки однотонної репсової стрічки. Ви також можете брати лише чотири відрізки одного виду стрічки, так як в цьому бантику або в цьому. Для зручності в роботі я з'єднаю цю стрічку ось так, з однієї сторони та з іншої. Я з'єднала усі чотири відрізки. Тепер беру стрічку. Ось тут на відстані сім сантиметрів. Саме в цих бантиках я брала відстань сім сантиметрів. Якщо ви хочете ось такий варіант, де ці внутрішні бантики є меншого розміру, то потрібно брати стрічку, ось тут загин робити на відстані шість з половиною сантиметрів. Ось тут я вирішила спробувати зробити на відстані сім сантиметрів. Роблю ось такий загин, розводжу ось так стрічку і загортаю її сюди приблизно на відстань сім-вісім міліметрів. Ось так. Ось цю стрічку ставлю позаду цієї, ось так вирівнюючи. Ховаю вузлик, починаю прошивати згори один разочок. Тепер, коли я от сюди донизу проколюю, я перевіряю, чи я захопила цей кутик. Так, не захопила. Тому перевіряйте обов'язково. Це в мене таке, якщо чесно, перший раз, що я не захопила. Ось. Тепер я його захопила. Одразу захопила ось цей кутик з, з нижньої стрічки. Ось тут. Також слідкую, щоб я прошила ось цю стрічку.
Тепер донизу та вгору. Беру наступну стрічку, також на відстані сім сантиметрів. Ось так. Роблю загин, але вже стрічку розводжу ось так. Складаю її таким самим способом. Починаю прошивати згори, виводжу голочку, захоплюю ось тут стрічку, підтягну кутичок, щоб зараз його я захопила, донизу та вгору. Беру наступний відрізок. Мабуть, мабуть, я слідкую так, щоб мені стрічка була ось так, приблизно як в цьому бантику. Роблю загин і ось так складаю. Починаю прошивати згори, захопила стрічку, перевірила, звичайно, і тепер ось тут поправлю та прошию до кінця. І останній відрізок також на відстані сім сантиметрів, але роблю вже загин сюди, в цю сторону, і ось так складаю. Починаю прошивати згори і слідкую, щоб я захопила ось цю стрічку. Так, виводжу тут голочку. Тепер стягую, з'єдную з першою пелюсткою цього бантика та зафіксую. Ось така заготовка виходить. Тепер ми це все зберемо в один бантик. Спершу я підготую квіточку, погляну, якою стороною її потрібно прикріпити. Мабуть, ось так.
Тепер беру фетровий кружечок. Я пізніше пелюсточки розправлю. Зараз мені потрібно зафіксувати квіточку, і нехай вона чекає свого часу для приклеювання. Фетровий кружечок діаметром два з половиною сантиметри. Тепер я беру ось такий клей. Ви, звичайно, можете перед тим, як приклеювати ось цю верхню заготовку, пришити ось цю декоративну серединку. А я беру клей, нанесу клей ось тут по кругу. Цей клей надійно мені зафіксує цю серединочку. І ось так зафіксую це. І відставлю цю квіточку, нехай вона чекає свого часу. Тепер беру ці заготовочки, клей закручу, так? Беру ці заготовки, розрівняю бантик. Ось так. Гляну, з якої сторони. Мабуть, ось так. Прикріплю. Ось цю заготовку. Тепер я розрівняю цей бантик і його ось так приклею. Нанесу клей. І ось так по центру зафіксую, розправляючи бантик. Трішки поправлю ось тут. Вже ось яка краса виходить у нас. Я з цієї сторони приклеїла резинку, тепер беру фетровий кружечок діаметром два з половиною сантиметри, складаю ось так і зроблю невеличкі прорізи. Ось прорізи. Я цей фетровий кружечок зафіксую ось тут по центру. Тепер беру стрічку шириною дев'ять міліметрів, довжиною приблизно дванадцять сантиметрів. Її ось тут зафіксую. І ось так проклею кругом серединки бантика. Одразу все розправляю та проклеюю.
Ось тут крізь отвори протягаю стрічку, також нанесу клей, одразу розправляю і зроблю ще один такий оберт. Ось так проклею. Ось тут протягну стрічку та зафіксую її. І тепер прикріплю квіточку, нашу гарненьку квіточку. Зараз мені клей закінчиться, тому мушу собі поправити. Ось так прикріплю квіточку по центру. Ось така краса вийшла. Ці бантики непогані і без додаткової квіточки, тож можете шити в різних варіантах. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, залиште, будь ласка, коментар, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Усім до нових зустрічей, па-па!